Думав, що хробаки з'їдять його, а вони його врятували. Уродженець Луганщини Микола зараз лікується в лікарні на Волині, а ще недавно захищав Україну на полі бою. Поранення отримав під Оріховом Луганської області.
Щось я упав. І помню, потім воно все дзвенить, гудить, що глаза закриті в мене.
Пригадує, наприкінці весни його з побратимами відправили на підмогу іншим військовим, які тривалий час самотужки відбивались від ворога. Микола каже, очікували побачити цілу бригаду, а захисників можна було порахувати на пальцях.
Ну, як там туди ми приїхали на позицію, а там оказалось всього лиш три чоловіка з 24-ї бригади. Всього лиш троє. Ми думали, їх там буде багато.
А окупанти атакували, йшли стежками, де українські воїни не мали можливості вести нагляд. Під несподіваний і потужний ворожий обстріл потрапив і Микола.
І вони засипали нас, сипанули на нас з подствольниками. І з подствольниками, в общем, мене ударило груда, як вона, чи землі, чи глини, кусок ударила сюди по ключиці сильно. А я присів, мені важко було дихати. Важко було дихати, до мене док, і док був теж, припригнув, позивали дока. Він каже, ключиця поломана, і подивився сюди під кітель. Тут все було таке, ну, мелких пораненнях, говорить, возможно, це основа осколка. А то, виходить, мелкими камушками, землею воно позаходило, ну, просто під кожу грудної клітки.
Далі він мало пам'ятає. Пригадує, його трясли, намагалися привести до тями. Однак, коли Микола отямився, у бліндажі вже нікого не застав. Побратими були впевнені, що Микола мертвий, і в метушні під обстрілами залишили його в окопі. 2,5 доби чоловік повзав по лісу, аби розшукати когось, а над головою постійно літав російський квадрокоптер.
Я от повзав по дорогі, опять ото десь задрімаю, ну, в голові наче думаю, жміль гудить, ото жмілі. Очнувся, воно щось монотонне, піднімаю, висить надо мною. Я опять оце на адреналіні від страху. Я на коленках.
По тілу повзали мухи. Через те, що рани були не оброблені, у них завелися хробаки. Як виявилось, вони й допомогли Миколі вижити, адже зупинили кров і прочистили рани від омертвілої шкіри.
Рука, ця ладошка в мене відказує, так вона просто раз і повисла. А я думав, це вони мене перегризли, думаю. Я тут затягував, вони пролазили туди, мухи, лупили цих опаришів, мене це роздражало, воно все чешеться, болить все.
Блукаючи по лісу, Микола таки натрапив на окоп наших військових. Далі, як у тумані. Машиною його довезли до села біля Лисичанська, потім в Дружківку і пізніше в Дніпро.
Привезли з Дніпра сюди, в Луцьк.
І тут приїхали тут сразу, моментально, сразу зробили перев'язку, сразу рентген, сразу накормили.
Зв'язку з родиною у Миколи немає. Знає лише, що дочку з колишньою дружиною обманом вивезли спочатку в Старобільськ, там змінили паспорти і відправили у Росію, у Воронезьку область. А поки Микола лікується, аби невдовзі знову захищати Україну, донька вже пішла в російську школу.
До мене, коли я в Старобільськ ще получалось, там по вайберу, ну, трошки ми проривами, там я залізав на здання, воно високе, то ну, созванювався там, з 10 разу получалось, вона там, єдине, що я раз дозвонився, вона сказала: "Папа, мы боимся с тобой общаться, для нас это опасно", и все.
Тому Микола, у якого позаду вже 5 операцій, переймається нині не своїм здоров'ям, хвилюється через доньку. Так як всі телефони лишились в окупації, то зв'язатися ні з донькою, ні з родиною можливості немає. Але Микола надію не втрачає, вірить, що Україна обов'язково переможе, а його рідні повернуться назад, додому. Анна Кравчук, Андрій Гнатюк, 12 канал.